Доброго дня, мої любі малята! До нас у гості завітав осінній листочок.
Чарівні осінні листочки кленові бувають великі й маленькі. Всі різні, привабливі і кольорові, оранжеві, світлі й жовтенькі. І хочеться в руки листочки узяти, букетик осінній зробити. Віночок осінній з листочків складати, у казці чарівній пожити. Діти, чи сподобався вам віршик? Так, вірю, що так. На дворі пора року осінь, і всі мої подружки-листочки поступово жовтіють, відриваються від гілочок і летять, летять на землю. І всі хлопчики і дівчатка полюбляють прогулятися по вулиці, осипані різнокольоровими листочками. Це так весело погратися з листочками. Але, діти, мені дуже сумно літати одному, і я вас прошу намалювати мені друзів. Чи згодні ви? Так, добре.
Сьогодні ми будемо малювати дуже цікавим способом – долонькою. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, фарби жовтого і зеленого кольору, стакан з водичкою, маркер, серветка, пензлик. Ну що, малята, починаємо? Беремо жовту фарбу і наносимо на нашу долоньку, як в мене, ось так. Слідкуємо, щоб була зафарбована вся долонька. А потім беремо долоньку і ставимо відбиток на білому аркуші паперу. Можна навіть трохи порухати пальчиками, щоб краї були нерівними. Потім зафарбуємо ті місця, де долонька не зафарбувала. Слід дочекатися, поки долонька наша висохне, а ми підемо і помиємо рученятка.
Потім беремо чорний маркер і малюємо таке стебельце на нашому листочку. Ось так. Кожен пальчик у нас буде як частинка листочка. І ось така поступова наша долонька перетворюється на справжній осінній листочок. Ось такий листочок вийшов у мене, а який вийшов у вас? Я буду чекати на фото ваших робіт. А ми вам з листочком кажемо до побачення, до нових зустрічей!